Говорит Москва. Заявление советского правительства. Граждане и гражданки Советского Союза. Сегодня, двадцать второго июня, четыре часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну.
Май, весна и счастливые лица, День Победы, и нет ей цены. Низко-низко хочу поклониться ветеранам минувшей войны. Не однажды рискуя собою, сколько мужества, сил было в вас. Два словечка простых я прикрою, вы в бою повторяли не раз. Сколько павших в боях за отчизну не обняли своих матерей, сколько тысяч загубленных жизней не вернулось из концлагерей. От войны проплывет пред очами и слезой затуманится взгляд. До сих пор ноет сердце ночами или старые раны болят. Тихо.
Я прошу, хоть ненадолго, грусть моя, ты покинь меня облаком, сизым облаком. Ты полети к родному дому, отсюда к родному дому. Берег мой, покажись вдали, краешком, тонкой линией. Берег мой, берег ласковый, ах, до тебя, родной, доплыть бы, доплыть бы хотя б когда-нибудь. Где-то далеко, где-то далеко идут грибные дожди, прямо у реки в маленьком саду созрели вишни, наклонясь до земли. Где-то далеко в памяти моей сейчас, как в детстве, тепло, хоть память укрыта такими большими снегами. Ты, гроза, напои меня до пьяна, да не до смерти. Вот опять, как последний раз, я все гляжу куда-то в небо, как будто ищу ответа.
Я прошу, хоть ненадолго, грусть моя, ты покинь меня облаком, сизым облаком. Ты полети к родному дому, отсюда к родному дому.
Розривався світ, стогнав від болю, та нікого страх не похитнув. Сильний дух, могутня наша зброя, вистояв і переміг війну, вистояв і переміг війну. Перемога! Твоїх державо, сотні переможених знамен. Перемога розділила славу, славу між мільйонами імен, славу між мільйонами імен. Перемога! Линула крилата, Перемога, най не славу нанесла, і не бачив світ такого свята, під салютом квітнула весна, і не бачив світ такого свята, під салютом квітнула весна.
Шановні і дорогі ветерани, гості та жителі нашого Волочиського району. День Перемоги – одне з найвизначніших свят для України, для кожного з нас. Воно символізує перемогу добра над злом, майбутнього над минулим, життя над смертю. У ньому переплелись радість і скорбота, гордість і гіркота, біль і надія. шістдесят шість років тому відгриміли останні постріли Великої Вітчизняної війни. Довгих тисяча чотириста вісімнадцять днів і ночей довелось наближати велику перемогу. Ніколи раніше в своїй історії Україна не платила за мир таку високу ціну. Війна не обійшла стороною жодну оселю, жодну родину, залишила після себе мільйони покалічених доль, забрала величезну кількість людських життів. Вона залізним плугом пройшла через кожне серце, кожну долю і кожне життя. Історія війни написана кров'ю тих, хто покоїться в сирій землі на усіх просторах Європи. Адже велика перемога у Великій Вітчизняній війні стала не тільки довгожданим миром для Радянського Союзу, а й для усіх поневолених народів. Пам'ятає Волочиська земля і шість тисяч триста дев'яносто своїх синів і дочок, які в хоробрій боротьбі за вітчизну пожертвували власним життям і не повернулися з поля бою до рідної домівки. В цей день ми з глибокою пошаною та вдячністю згадуємо тих, хто, не шкодуючи власного життя, захищав рідну вітчизну від фашистських окупантів. Сьогодні ми не забуваємо і тих, хто пережив війну, але не дожив до цьогорічного урочистого свята. В пам'яті людській ніколи не зітруться імена полеглих героїв, творців перемоги. Шановні і дорогі ветерани, гості та жителі району, здобута перемога не має ціни, її не можна виміряти ніякими благами і багатствами. Вона дала нам безцінне – мир, свободу і майбутнє. День перемоги – дата великої поваги до безсмертного подвигу героїв, що відстояли мир і свободу на землі, віддавши найдорожче своє життя. Прошу вшанувати світлу пам'ять загиблих в роки Великої Вітчизняної війни хвилиною мовчання.
Я твердо переконаний, що ми і надалі будемо робити все для того, щоб кожен ветеран Великої Вітчизняної війни не залишився без уваги і систематичної турботи з боку влади. Окрасою сьогоднішнього свята є відновлений меморіал слави. Вперше за багато років, завдяки злагодженій роботі районної державної адміністрації, районної та міської рад, в короткий термін було відремонтовано цю святиню, яка завжди буде нагадувати про безсмертний подвиг нашого народу у Великій Вітчизняній війні. Дорогі ветерани, шановні присутні, у цей урочистий день вітаю всіх вас з Днем Перемоги. Бажаю міцного здоров'я, щастя, благополуччя, достатку і радості вам та вашим родинам. Нехай на нашій благословенній землі завжди панує спокій та мир і добро. Спасибі вам, дорогі ветерани, за сонце, за весну. Спасибі за велику перемогу.
Дорогі ветерани Великої Вітчизняної війни, учасники бойових дій, вдови загиблих воїнів, всі ті, хто працював на перемогу у Великій Вітчизняній війні в тилу, хто сіяв хліб, вирощував цукрові буряки, хто ростив майбутню зміну. Вітаючи вас сьогодні шістдесят шостою річницею Великої Перемоги, хочеться від імені депутатів районної ради, від депутатів усіх рівнів та й особисто від себе привітати вас всіх, шановні ветерани, і всіх, кого називав, і всю Волочиську нашу дорогу громаду з великим святом. Шановні земляки, дорогі ветерани, привітати вас цим прекрасним святом. Хай завжди це свято відбувається в такий прекрасний сонячний день. І щоб ви, ще раз хочу повторити, щоб ви нам жили довго-довго, щоб ми з вами пишалися і на вас рівнялися.
Дорогі ветерани, учасники війни, всі, хто має відношення до перемоги, жителі міста Волочиська, запрошені гості. Отже, шістдесят шосту весну ми відзначаємо День перемоги. Мабуть, цей день згадуємо тих, хто не дожив до цього дня, хто віддав своє життя і здоров'я для цього мирного неба, для таких гарних подій. Хочеться згадати тих, хто в двадцять років ставав сивим, тих, хто відбудовував міста, тих, хто боронив майбутнє, тих, хто піднімав села. Сьогодні, мабуть, прекрасний день, прекрасна погода. Хочеться побажати всім вам, ветеранам в першу чергу, Хто має відношення до цієї славної перемоги, доброго міцного здоров'я, злагоди в сім'ях, благополуччя. Наше покоління, підростаючи, і подивіться, як багато діточок, ми не маємо права забувати і зобов'язані пам'ятати тих, кому ми завдячуємо цьому мирному небу і світлому дню. Я також, користуючись нагодою, хочу висловити слова вдячності всім тим, кому не байдуже була пам'ять про загиблих. Завдяки коштам всіх нашої громади і Волочиського району ми мали можливість провести капітальний ремонт нашого меморіалу слави. Я хотів би ж слова вдячності висловити Герою України Буслаю Вячеславу Олександровичу. Хочу слова вдячності керівникам підприємств Собуцькому, Ковалю, Пастернаку Валентину Григоровичу, Павенському, Данилюку, а також багатьом іншим, які відгукнулися і допомогли капітально відремонтувати цей обеліск. Хочеться низько вклонитися на сьогоднішній день вам, ветерани, за те, що ми маємо мирне небо і за те, що наші діти зростають в мирі, спокої і злагоді. Доброго вам здоров'я!
Боевые знамена склоните у священных могил дорогих. Не забудет народ-победитель отважных героев своих. Никогда не забудут живые об умерших друзьях боевых. Не увянут цветы полевые на могильных холмах фронтовых. Знамя отчизны святое будет их сон охранять. Вечная слава героям, павшим за родину мать. Святом вас, дорогі побратими!
Дорогі ветерани, шановні жителі Волочиського району, дозвольте від себе особисто, від імені депутата обласної ради Сергія Лабазюка, від великого колективу агрохолдингу «Вітагро» щиро привітати усіх із Днем Перемоги, святом пам'яті, героїзму та миру. дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року назавжди війшло в історію як День Перемоги у найбільшій і найкривавішій війні на нашій планеті. Війна пройшла розпеченим залізом через кожне серце, кожну долю і кожну родину моєї рідної Волочищини. Серед них був і мій дід Тарас Лабазюк. Повернувшись із фронту, він відроджував сільське господарство у рідній Богданівці. На жаль, війна наздогнала його і у мирний час. Осколок біля серця, одержаний у боях, дав про себе знати, і не стало хорошого господаря. Історія мого діда – це історія сотень тисяч українців, які не шкодували себе заради високої мети Аби ми, їх нащадки, зростали під мирним небом. Керівництво агрохолдингу «Вітагро», депутат обласної ради Сергій Лабазюк розуміємо величезну соціальну відповідальність перед громадами, на території яких працюємо. Не бути разом із людьми – це не мати перспективи. Ось і цього разу абсолютно всі ветерани Великої Вітчизняної війни, солдатські вдови, учасники бойових дій напередодні дев'ятого травня отримали від агрохолдингу «Вітагро» подарунки. Хочу запевнити, що ми і надалі будемо підтримувати цих людей. А сьогоднішній подарунок від нас усій громаді Волочиського району – це виступ відомих співаків Андрія Клименка та Андрія Романіді, а також смачна польова кухня із солдатською кашею для усіх бажаючих. Міцного здоров'я, добра, оптимізму. Нехай світла та непорушна пам'ять про військовий подвиг наших батьків і дідів додасть вам сил та наснаги, непохитної віри у процвітання нашого рідного району та кращого і щасливішого майбутнього. Зі святом вас, з Днем Перемоги!
В історії незалежної України серед багатьох величних дат особливе місце належить Дню Великої Перемоги. У цей славетний день ми віддаємо шану всім тим, хто у жорстокій битві виборонив нашу свободу. Довічна синівська шана і повага. У день шістдесят шостої річниці Великої Перемоги зичу всім міцного здоров'я, щастя, радості. Нехай на нашій благословенній землі завжди панує мир і спокій.
З пам'яті поколінь ніколи не зітруться подвиги воїнів-визволителів. шістдесят шість років пройшло, як було визволено нашу рідну Україну. Біль втрат залишила вона в серцях нащадків. Адже доля кожного склалася б інакше, якби не війна.
Плачет белая береза у заветного окна. Разлучила нас не время, разлучила нас война, разлучила нас не время, разлучила нас война. Закружила, разбросала, и судьба на всех одна. Время доброе венчало, разлучила нас война. Время доброе венчало, Разлучила нас война. Сердце стонет, сердце плачет, там обида, там вина. Все могло бы быть иначе, разлучила нас война. Все могло бы быть иначе, разлучила нас война. Но когда-то за победу выпьем горького вина, за любовь и за победу, чтоб быстрей пришла она. За любовь и за победу выпьем горького вина. Плачет белая береза у заветного окна. Разлучила нас не время, разлучила нас война, разлучила нас не время, разлучила нас война.
Стеляйте квітами дороги, дзвінки, заспівуйте пісні. Сьогодні свято перемоги, найкраще свято на землі.
Воно прийшло до нас у сорок п'ятім, через пожежі, смерть, через війну, в тяжкій борні із ворогом проклятим, щоб ми могли зустрічати радісну весну.
Кривавим сном откорчилась війна, літа зарубцювали давні рани, під кулями ворожими сповна за тишу заплатили ветерани.
Дев'яте травня буде грім салютів, і поруч з нами в дивній вишині постануть ті, близькі і незабуті, хто назавжди лишився на війні.
Вже третє покоління підростає, що про війну із фільмів тільки знає. І ви для них історією стали. Спасибі вам, що ми війни не знали.
Я часто йду до пам'ятника слави, що завжди в світлі вічного вогню над містом всім піднявсь височину, він стрункістю і гордістю постави.
Вклоняємося вічному вогню, вклоняємось доземно всім солдатам, що міряли дороги крізь війну, щоб нам сьогодні мріяти й кохати.
Це свято не затьмариться в віках. Цей день нестимуть люди завжди квіти. Не обміліє пам'яті ріка, в серцях нащадків буде жити.
Бажаємо усім міцного здоров'я, бадьорості духу та впевненості у завтрашньому дні.
Чути дзвін пісень, не дай нам Бог забути, який сьогодні день, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути цей травневий день. Чотири роки ми йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна. Всі муки і тривоги ми йшли чотири роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни, жовто-білої очі вологі, вони всі повернулись з війни. Свято загиблих в окопах, це моєї країни сини, де була ти сьогодні, Європа, де була ти, якби не вони. Від дворі, і знову серце краю, мелодії старі, цей день оркестри грають, і знову серце краю, і знову серце краю, мелодії старі. Ветерани, згадавши цю війну, цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. І сині ветерани, цей день кладуть тюльпани Цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи весни, щоб тобі мої очі вологі, твої всі повернулись війни. Мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була ти сьогодні, Європа, де була ти, якби не вони?